Друзі, всім привіт! І ви на каналі RED. Сьогодні ми будемо робити розпаковочку. Це лімітована серія S.T.A.L.K.E.R. 2. По ціні можу зорієнтувати, вона коштує 2600. Мені дуже файна людина, так сказати, задонатила, сказала: купи, будь ласка, хочу твій огляд. Ну і будемо ми розпочинати. Виглядить ось так. Купляв я це на розетці, останню позицію урвав. Дякую розетці, що така можливість в мене. Фух. І почнемо розпаковувати. До речі, якщо ми побачимо, що тут написано, лімітка, але українською мовою тут ніфіга не написано. Тобто це ми теж повинні враховувати. Тобто наші розробники, але, на жаль, української нема. Так, розкриваємо ми упаковку. Ключик я вам показувати не буду, тому що хочеться собі його залишити, хоч в мене вона в Steam є. Дуже цікавий боксик. Так. Просто видвигається. Так, в сторонку покладемо. Ось такий бокс, типу. Він просто картонний, нічого такого він собою не представляє. Але все рівно, якщо собі взяти, наприклад, просто для колекції, буде файно. Будемо розкривати. Опа-на, оце несподівано. Це, якщо я не помиляюсь, мапа тут гри буде. Зараз ми це все покажемо, розкажемо. Я зараз все шеврончики, все покажу, що тут є. Так. Зайве я зразу відкладаю, а тут нічого немає. Дивіться, почнемо з самого цікавого. Що тут у нас є? Воно все відокремлено. Зараз подивлюсь, так, тут нічого більше немає. Почнемо з самого цікавого для мене. Це у нас на шию вішається. Типу, як жетон. Ось такий от жетон. Ну, я вам так скажу, що він як будто дешевий дуже. Але теж файний. Тобто тут ми бачимо, що це GSC робила. Ось металева позиція. Скоріше за все, цю позицію можна зняти. І ось такий просто S.T.A.L.K.E.R. 2 брелочок. Ось так він вішається. Дуже файний і зручний. Потім переходимо до іншої фази.
Тут, скоріш за все, відкривачка, типу, для пива і так далі. Але дуже файно, ну, сантиметрик, типу, з 5 сантиметрів, тобто можна поміряти, у кого що є на 5 сантиметрів, якщо ви зрозуміли цю шуточку. І дуже красива відкривашка. Ось. Так воно виглядить. І тут, скоріш за все, це просто по приколу можна буде його зняти. Типу, ніхто не відкривав, все оригінально. Тобто, не з Китаю. Потім переходимо до шеврончиків. Є моноліти. Ось такий. Тобто це можна пришивати до футболки, до курточки, ну, як вам завгодно. Або якщо ви військовий, то, скоріш за все, до вашої форми. Потім долг виглядить трішки дешево, трішки дешево. Воля група, тобто нічого такого особливого. І радіація, тобто стандартний набірчик. Потім ми переходимо до плакату, постеру, як вони сказали це, що це постер. Ось такий у нас постер, який можна вішати. І ви мене спитаєте, гарна чи тут картинка, я скажу ні, тому що тут S.T.A.L.K.E.R розпливається, якщо ми побачимо ось. S.T.A.L.K.E.R розпливається, як на мене, і типу вони зробили дуже ну, ви самі розумієте, по-бомжарськи. Могли і краще зробити. Але все рівно приємно отримати від них і такі, за таку ціну, ось такі ніштяки для фанатів S.T.A.L.K.E.R. Потім переходимо ми до мапи світу. Ось тут уже трішечки цікавіше, тому що зроблено вона з такого цікавого папіру. На задній фон нічого не бачу, але тут є затон, і знову таки хочу наголосити, немає української, типу, нафіга робити гру для нас і по факту, ну, випускати все на англійському. Ну, типу, блін, це зашквар з Microsoft довбаним. Це Філ Спенсер, походу. Криса. Ну, цікаво все рівно, типу, подивитись наверх, але дуже обідно те, що, типу, ну, це ваша позиція, і ви так робите. О, Боняцького, привіт. Хочеш понюхати S.T.A.L.K.E.R? Ну і, друзі, саме найголовніше. Артбук S.T.A.L.K.E.R 2. Типу, якщо ви колекціонуєте диски, отак поставили собі.
І все. Типу, весь набір є. Боні, давай. Проходь, проходь, давай, давай, давай. Розворачуйся. Так, я сам подивлюсь, що тут є внутрі, тому що я спалити код не буду для вас. Але скажу одне. Блін, Боня, не пали контору. Тут є ще дещо ще, тому що тут був код самої гри. Ну тут, блін, болванка, ось зробили б без цієї позиції, вже було б дуже файно. Ну і, блін, від розробників, типу, лист, вхід. О, нарешті українська мова. Це наше посвідчення, так сказати, що я можу в зону заїхати. Але я думаю, на жаль, я в Прип'ять не попаду, якщо я візьму з собою ось таку. Це німецька вік?
Ні, англійська.
Блін, думав зразу. Ну, ви самі розумієте, так? Потім у нас є ось такі побажання від розробників. Ну і фотографія самого Чорнобилю. Боня, блін. Це криса. Ну і у нас є такі ось наклеїчки, які можна наклеїти спокійно до свого комп'ютера, PlayStation 5, Xbox ні, тому що там, ну, ви самі розумієте, Філ хай гуляє. Ну і більше тут нічого нема. Що я можу сказати з приводу цього повністю всього комплекту? Мені дуже він подобається, я скажу, ось це я 100% собі зроблю на цю. Повішую до ключиків. Ось це я, можливо, буду так само носити, повішую біля свого, ось побачите, це мій робочий комп'ютер, на якому я граю, але трішечки з дружиною тут попрацювали і зробили, так сказати, дуже файну обстановку. Диска, як ви бачите, нема. Мені дуже приємно, дуже дякую тобі, сам знаєш хто, за цей підгончик. Ось, на Новий рік. З мене теж буде, причитається. Є дуже багато комплектів, і, можливо, ви питаєте, Юра, є сенс переплачувати за якийсь там інший бокс? Наприклад, якщо ви купили саме дешеву, там за 1300, там був просто диск, ну, крім ось цього всього фактично, типу. Але, ну, дуже стильно, рекомендую.
Якщо ви хочете, є за 9 тисяч, там ще, але там з фігуркою. Зараз фігурка на OLX десь 3 тисячі коштує. Ну, типу, купіть собі вже ту іграшку, поставте, і вже буде щось. Але не рекомендую купляти на OLX, так як перекупи, ви самі знаєте, хто вони. Тому що ось така позиція зараз на OLX 4500, 5 тисяч. Ну, тут на 5 тисяч нема. І по моїм даним, 2000 закупочна ціна ось цієї всієї позиції. Але це не факт. Брехня та клевета. Тому дякую, друзі, за огляд, те, що ви мене дивитесь. Дуже це приємно. Не забувайте ставити лайкусик. Пишіть коментарі, на що зразу зробити огляд. І все буде чікі-пуки. Всім па-па.